Усім привіт! Мене звати Ната і я студентка другого курсу факультету журналістики. І сьогодні я хочу вам розповісти про легендарну книгарню Київської старини, в якій написав свій відомий словник української мови наш Борис Грінченко. Київ 19 століття – це місто не лише унікальних можливостей, а й осередок української інтелігенції. А осередком української інтелігенції в ті часи була книгарня Київської старини. Створення словника української мови було доволі тривалим та важким процесом. Борис Грінченко спілкувався з носіями різних говірок, аналізував діалекти та збирав всю інформацію з українського етнічного ареалу. Борис Грінченко був не просто співробітником книгарні, але й найактивнішим її представником. Його інтереси були тісно пов'язані зі збереженням української ідентичності. Саме Борис Грінченко створив невимовно велику скарбницю культури України.
Окрім наукової роботи, Грінченко активно популяризував українську книгу. Він відповідав на численні запитання читачів, організовував літературні вечори та брав участь у дискусіях. Для нього книгарня була не лише місцем роботи, а й осередком культурного життя. Книгарня Київської старини залишила вагомий слід в становленні України та її культурної історії. Ця пам'ятка досі є джерелом натхнення для багатьох дослідників та істориків, які впродовж всього свого життя досліджують всю історичну спадщину нашої держави.